Цим кадрам двадцять два роки. На них приїзд новообраного предстоятеля до Києва і його перше звернення до пастви.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Його рідний дім не лише українська земля, де він народився і де відбувся як священник. Його дім – це кожен храм і монастир, зведений чи відроджений. Його дім – це багатомільйонна і боголюбива паства Української православної церкви. Урочисте богослужіння в головному храмі Києво-Печерської лаври священний архімандритом, якою є блаженніший владика Володимир, зібрала в день двадцять другої річниці його предстоятельства сонм архієреїв церкви та священнослужителів. Божественну літургію очолював місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Під склепінням Успенського собору того дня підносилися сугубі молитви до Господа за міцність духовну і тілесну блаженнішого митрополита Володимира, який сьогодні є для вірних церкви духовним батьком і архіпастирем.
Це е, прекрасна людина, яка е, до цього дня є для нас зразком того, як треба любити Бога, як треба любити ближнього свого, яким треба бути добрим і як вміти прощати людям їхні провини. Якщо ми будемо дивитися на цю людину і слідувати її прикладу, то і у нас на землі, на нашій країні, Україні буде мир, злагода і спокій.
Після богослужіння архієреї нашої церкви відвідали блаженнішого владику Володимира в його резиденції у Феофанії, привітали з річницею предстоятельства та побажали якнайшвидшого одужання.
І будемо молитися, щоб Блаженніший жив не лише як предстоятель, який заслуговує на велику повагу, на синівське вдячне ставлення, а як символ тої епохи, яка триває досі з дев'яностих років, як людина, яка не лише є віхою в історії церкви, а служіння доленосне звершував.
Блаженніший такий дар. Він голосу не скаже, він різко не поступить, але він терпінням Внутрішнім глибоким духовним миром і любов'ю торкається сердець. І це люди відчули. І люди зраділи тому, що духовне життя повинно здійснюється не в бурі, не в громах, не в блискавках, а в кроткому, смиренному, вірному Христу серці.
І ця любов завжди вона все все покриває, і е, священник е, бачить в блаженнішому не тільки, не стільки і не тільки предстоятеля е, своєї церкви, як стільки свого рідного духовного батька. Я думаю, що для кожної людини, хто спілкується з блаженнішим, хто мав хоч якусь можливість за період його предстоятельського служіння і взагалі за період його служіння Церкві Христовій, от саме цю, цей момент його характеру, його відношення до життя сприйняв і в своє життя.
Наша творча група приєднується до всіх побажань на адресу першосвятителя та зичить йому здоров'я і многоліття.